Франківець Остап Мельник закінчив 11 клас. Хлопець каже, що з майбутньою професією визначився ще у дитинстві. Хоче стати юристом.
Мені дуже подобається професія, адже в ній треба багато творчого потенціалу, скажімо так, і це можливість завжди самонавчатися. Я розумію, що я палаю, скажімо так, цією професією, я дуже хочу цим займатися.
Вакансії для юристів роботодавці обласному центру зайнятості пропонують нечасто. Окрім того, найменший попит мають економісти, касири банку, інженери і техніки, каже директор центру Василь Цимбалюк. Водночас спеціальність право є однією із найпопулярніших серед вступників до Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, каже проректорка з науково-педагогічної роботи закладу Галина Михайлишин. Також під час вступних кампаній останніх 3 років найбільше абітурієнтів обирали факультет іноземних мов, IT-спеціальності, журналістику, психологію, маркетинг. Навчання на частині із цих спеціальностей є найдорожчим в університеті.
Іноземні мови найдорожчі освітні програми, особливо англійська мова, потім юристи, міжнародні відносини, журналісти трошки менша оплата, але це достатньо порівняно з іншими високий рівень. На кожній освітній програмі, на кожній спеціальності по-різному спостерігається працевлаштування. Десь орієнтовно, думаю, в межах 50% то точно мають працевлаштування, хоча не з усіх спеціальностей.
Кар'єрна консультантка Тетяна Пашкіна розповідає, що затребувані професії, як і вимоги до них, часто змінюються. Тому, аби мати попит серед роботодавців, потрібно бути готовим до постійного навчання та перекваліфікації.
Той час, коли один диплом гарантував одну роботу на все життя, на жаль, вже скінчилися. Чим креативніша професія, чим більше різних творчих підходів вона вимагає, чим більше вона є на стику декількох наук або таких великих фахів вона має бути, тим більше шансів, що нас роботи не замінять. Тому що все, що є рутинним, все, що є швидко автоматизованим, монотонним, таким досить швидко діджиталізованим, воно буде діджиталізовано. І та професія, яка ще сьогодні видавалася досить такою прийнятною і людською, вона може вже наступні 10 років піти з ринку праці як така.
За словами Тетяни Пашкіної, серед фахівців з вищою освітою найбільший попит у роботодавців в Україні мають IT-спеціалісти, медики, логісти. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.